Кожна ротація – це можна сказати, що це підвищення досвіду, щось нове побачимо, з чимось новим зустрінемось. І Київська область була найгрязніша в боєприпасах. Ми працювали в Гостомельський аеропорт. Ну, таке ніде не можна побачити. І дуже тяжко це передати словами, тому що це треба бачити. Щоб пройти якусь відстань, декілька метрів, буквально розгрібали снаряди, щоб вступити, подивитися, оглянути територію і починати роботу іменно з, по суті, збирання. Два місяці ми перебували в Харківській області. Ця робота була пов'язана з полями. Тобто ми перевіряли, тому що люди іми займаються, аграрії і все таке, і дуже багато випадків, коли е, підриваються на мінах. За е, два тижні на сусідньому, в сусідньому селі е, підірвалося близько десяти-одинадцяти одиниць техніки.
Одна справа там розміновувати будівлю, да, яку ви знаєте, і аграрне поле, яке масштаби якого досить-досить великі гектари. Як це практично? Скільки людей потрібно, скільки часу, щоб пройти якусь ділянку певну? Це складно, як на мене.
Це дуже складно, дуже багато треба людей і дуже багато треба часу. Тому що, по-перше, складність в тому, що воно ж все заросше. Це одне. По-друге, воно засмічене. Багато було якихось вирв, тобто є осколкові елементи, безліч металу і все інше, на яке реагує міношукач, і приходиться все перевіряти, щоб нічого не пропустити. Були такі випадки, які дуже цікаві. Ну, не цікаві, а специфічні, коли комбайнер підірвався на міні і буквально там через тиждень він вийшов на роботу і продовжував її робити.
Харківська область досі обстрілюється, ви серед поля розміновуєте, щось летить, як дієте?
Падати на землю. Ну, бігти нема куди, ну, це поле, тобто там немає стаціонарного укриття чи щось іншого. Так, просто впали, ну, пролетіло, та й добре. Я знаю, чому я туди їду, я хочу робити цю роботу, я знаю, для чого вона необхідна. Да хоч завтра.